Наступна гра розпочалася на черзі третя ліга, і між собою зустрічаються колективи Буревій та Нове життя. Буревій виходить уперед на першій хвилині. Буревій, сорок п'ятий номер цієї команди. Він відзначається. Антон Євтушенко. Антон Євтушенко робить рахунок один нуль. Швидкий забитий м'яч проводить колектив номінальних гостей. Тож один нуль, Буревій попереду. В турнірній таблиці третьої ліги ділить дев'яте-десяте місце із левами. Нове життя тим часом зрівнює. Макаренко віддає асист на Магомедова. Синін відзначається. Четверта хвилина і один один. На табло один один. Паритет. Лепеха забирає голкіпер Нового життя Роман Кравчук. Дзюбак. Через Макаренка ніби передав опонент. Віталій Макаренко з лівої б'є. Макаренко. Віталій Макаренко. Ідентифікувати сорок третього номера Буревія. Напевно, вся річ у тім, що заявлений під не сорок третім. Той, хто на полі під сорок третім номером у складі команди Олександра Єрьомченка. Розіграв штрафний Макаренко через Магомедова, той втратив м'яч. І момент, момент у сорок третього номера. Нове життя перехоплює. Авер'янов направо. Воєводський, Авер'янов момент, удари. Воєводський. Макаренко, зараз він опиняється на газоні. В штрафному.
Продовжується гра після перегляду ВАР. Рафи не поставлять точки. А тут гол забиває Нове життя. Максим Дзюбак робить рахунок два один на сімнадцятій хвилині. Нове життя веде у матчі з Буревієм. Після перегляду ВАР Рафи не фіксували фолу проти Макаренка, але вже за кілька секунд після як гра поновилася, Нове життя забиває Віталій. Віталій битиме і удар не за Котовий. Другий тайм розпочав. Наприкінці вже першого тайму Максим Дзюбак забив другий гол номінальних господарів. Євтушенко. Вісімка. Із правої. Фролов. Фролов. Воєвудський вибив. Фролов м'яч ліг йому на ногу, і Фролов знову на номера сім. І ось зараз доставив уже сьомому номеру номер сімнадцять, а дев'ятка простріл на Магомедова. Магомедов. Ненадовго, як бачимо. Знову Нове життя в атаці. Макаренко. Авер'янов. Голкіпер грає. Євтушенко. Фролов. Євтушенко. Простріл. Сім. Магомедов. Самір Магомедов з лівої віддає. Макаренко з лівої влучає в опонента. Остапенко. Перехоплює Буревій. Воєвудський. Фол з його боку. З боку Юрія Олександр Кривенко. Голкіпер Буревія забирає та вкидає праворуч. Триває уже заключна хвилина чистого часу в цій зустрічі. Боротися. Євтушенко, Буревій в атаці. Сейвить кіпер. Але Фролові тут як бути? А тут бути Кравчуку на лінії і ще бути стандарту. Для Буревія два моменти, три моменти Буревія в ході останніх кількох секунд. І голкіпер, голкіпер завше на заваді. Тут зіткнення, тут зіткнення, і Дзюбак тримається за голову, він на газоні. Це підсумок. Це підсумок боротьби. Мага... Гол забиває Буревій, а Буревій рахунок зрівнює. Отримав розсічення кеп цієї команди Рьомченков, але зараз гра поновилася. І Буревій зрівнює рахунок на заключній хвилині цієї гри. Хвилині чистого часу. Ми маємо, друзі, два-два. Ну а розсічення і в автор дублю в складі Буревія Антон Євтушенко. А Магомедов. Магомедов бореться, опиняється на газоні і лунає свисток.
Макаренко біля м'яча. Віталій. Віталій. Пробиває Віталій Макаренко. Віталій Макаренко. Віталій Макаренко, схоже, три залікові бали зараз приносить новому життю. Прямим ударом зі штрафного з лівої ноги в дальню дев'ятку воріт Олександра Кривенка. Тут без шансів м'яч летить. Віталій Макаренко. Гол. три два на користь нового життя. Ще дві секунди і аут для Буревія. три два. Яка розв'язка в цьому матчі? Ушкодження двох гравців.